Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Hamster Kombat. Напевно, найбільш хайповий проект у своєму сегменті, про який чули практично усі. Накопичилось дуже багато новин, в тому числі і про лістинг, тож давайте розбиратися, що і коли відбудеться, і найголовніше, як нам на цьому заробити. Вже за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. За традицією розпочинаємо з Twitter-аккаунту, але перш ніж ми перейдемо до важливих новин, в тому числі і про лістинг, хочеться зачепити справді дискусійну тему, яка не так давно була на актуальній повістці, і усі висловлювали свою думку, займаючи ту чи іншу сторону. А саме мова йде про те, що Hamster Kombat начебто приналежний до Росії. Єдиною причиною цього було те, що там знайшли сервер, який, власне, зареєстрований на території Москви, якщо я не помиляюсь. І хочу одразу сказати, що я, звичайно, не претендую на роль експерта в кібербезпеці, але практично усі сервери зараз знаходяться в Росії, якщо ми говоримо про такі речі, як YouTube, Google та багато чого іншого. Таким чином вони просто локально покривають регіон і, відповідно, працюють на такі ринки, як Україна, Казахстан, Білорусь і так далі. І ще смішніше стало після того, як дану тему почало форсити ТСН. Ну, для мене це, звичайно, вищий рівень крінжа. Запросили незрозуміло яких гостей, і ті говорять, що от хамстер може викрадати ваші дані. Ну, після цього я зрозумів, що це банальна спроба хайпу. Якщо ми будемо аналізувати взагалі усю нашу активність в інтернеті, в соцмережах, то зрозуміємо, що всі наші дані по факту на поверхності, і вам, ну, немає за що переживати, якщо ви вже зареєстровані в інших соцмережах. Тобто, якщо у вас є сторінка в Інстаграмі, Фейсбуку та в будь-чому іншому, по факту ви вже відкриті до того, що ваші дані можуть звідти взяти. Що і казати, в мене є сторінка ВКонтакті, я вже там давним-давно про неї забув, але там ж також є якась інформація. Тобто, оця вся штука, що хамстер начебто може отримати доступ, ну це насправді смішно, отримати доступ до ваших даних максимально просто. Якщо хтось захоче це зробити, це не потрібно бути якимось хакером. Все у відкритому доступі. Так, звичайно, якщо ви повністю анонімна людина, у вас немає ніяких соцмереж, тоді, можливо, вам не треба реєструватися в хамстері, щоб якимось чином не палити ваш Телеграм. Хоча по факту Телеграм – це лише номер телефону, і там ніякі дані вказувати не потрібно. Що ж, переходимо до новин. Перш за все, дуже важливий момент по тому, як краще прокачувати наш аккаунт і, відповідно, на що буде основний акцент при розподілі дропу.
І команда проекту вкотре наголосила, що дроп буде розподілений за вашою кількістю фарму за годину. Тобто наше основне завдання – це піднімати даний показник. Тобто немає сенсу накопичувати монети з розрахунком на те, що буде як умовному ноткоїні, і чим більше у вас монет, тим більше нагороду ви отримаєте. Ні. Наше завдання – прокачувати фарм за годину, і це підтвердила команда в ось недавньому пості. Я публікував дану інформацію в себе в Telegram. Також команда проекту додала можливість законектити свій гаманець Тон. Усі ми знаємо, що вони працюють саме з цим блокчейном, адже він найбільш хайповий. І прямо зараз ви можете законектити свій внутрішній гаманець Telegram або ж, допустимо, Tonkeeper, як зробив це я. Як на мене, він просто більш зручний. Ну і користуючись нагодою, хочу наголосити на важливості збирання комбо, адже по факту кожного дня ми можемо забирати по 5 мільйонів монет. Це все триває вже 19 днів, і загалом ми могли забрати вже 95 мільйонів, що доволі колосальна сума, правильно реінвестувавши яку швидкість фарму у нас могла суттєво зрости. Також не так давно додали секретне слово. Тобто ми за допомогою функціоналу, наближеного до азбуки Морзе, можемо клікати і, відповідно, отримувати ще один додатковий мільйон. Як це робити правильно, розписував у пості, ось тут залишив посилання. Бачимо, пост вийшов в нашому другому каналі. Кожна буква відповідає за певну розшифровку, і, відповідно, як тільки ви дізнаєтесь правильне слово, яке я публікую кожного дня на своїх телеграм-каналах, ви можете подивитися по даній інструкції, тапати його і, відповідно, отримати додатковий мільйон. Що ж, і переходимо до, напевно, найгучнішого анонсу, а саме старту торгів токену Hamster. Ми дочекалися до цієї події, і це знову ж таки перший крок до повноцінного лістингу. Якщо хтось раптом не розуміє, премаркет – це по факту торгівля, яка дозволяє нам купити чи продати монети ще до їхнього офіційного лістингу. Таким чином, ви знову ж таки робите прогноз, якою буде ціна монети. Якщо ви вважаєте, що вона буде вищою, ви можете її попередньо купити у людей, які готові її продати, і, відповідно, заробити в подальшому. Так, звичайно, тут такий самий ризик, як при купівлі будь-яких інших активів вже безпосередньо на біржі, адже ніхто не знає, якою ціна буде в майбутньому. Але тим не менш для нас важлива сама подія. Старт премаркету зазвичай відбувається за декілька тижнів до повноцінного лістингу. І це вказує нам на те, що, скоріш за все, в кінці червня на початку липня Hamster Kombat буде заліщений на біржі, ми зможемо вивести свої монети і заробити гроші. Переходимо на сайт проекту Hamster Kombat, тут представлений аналог роадмапу і загалом обговоримо перспективи лістингу, який, як вже відомо, відбудеться зовсім скоро. Бачимо, що тут представлені лого абсолютно усіх топових бірж, і з великою долею ймовірності лістинги пройдуть на усіх топах, в тому числі і Binance. І логіка тут доволі проста, ми можемо провести аналогію з тим же ноткоїном, адже як заробляють біржі? Правильно, вони отримують комісію з наших торгів. І відповідно їм цікаві активи, на яких будуть великі об'єми. Як це було з ноткоін, таке ж буде і з хамстером. Величезна кількість людей піде на біржі і буде там купувати або ж продавати свої монети. Особливо це актуально після того, як ноткоін після лістингу полетів ще на декілька іксів, і, скоріш за все, люди будуть відкуповувати хамстер в надії на те, що ось вони повторять успіх ноткоін. Одразу скажу, що так робити не потрібно. Варто дочекатися і з холодною головою підійти до аналізу. Ніхто не знає, як буде вести себе ціна, який буде перелік бірж і взагалі яка буде інформаційна підтримка. Я, звичайно, не заперечую те, що хамстер знову ж таки на лістингу злиють, а пізніше буде смарт відкуповувати на дні, як це було з ноткоін, але поспішати точно не варто. Загалом очікування в мене максимально позитивні, продовжую накопичувати монети і сподіваюся, що дроп буде більш ніж достойний. Давайте пролистаємо вниз, тут є в нас roadmap, бачимо, що по факту все, що було заплановано на весну, вони виконали. Зараз в нас червень, знову ж таки, усі ці речі, підготовка до лістингу, і пишуть, що все-таки в липні відбудеться TGE, і знову ж таки буде представлений функціонал даного токену, щоб він був не порожній. Таким чином вони знову ж таки хочуть залучати аудиторію, не продавати токени, а вірити в нього, адже ось в нього є функціонал. Знову ж таки, по цій стратегії поговоримо ближче до лістингу, поки що це лише наші припущення. Далі, відповідно, запуск команд, різноманітні персонажі та скіни, лайв-івенти і так далі. Звичайно, не можна втрачати такий продукт, який має всесвітнє визнання, і я думаю, в проекту є доволі багато цілей. Також хочу наголосити на важливому лайфхаці, адже знаю, що дуже багато користувачів фармлять хамстер, і їм ще немає 18 років. На абсолютній більшості бірж потрібна KYC-верифікація для того, щоб торгувати. І відповідно, якщо вам нема 18 років, ви не зможете пройти KYC і продати свої монетки. Тут є рішення даної проблеми, це біржа Bingx. Вони взагалі першими заявили про те, що співпрацюють з Hamster і лістинг обов'язково в них відбудеться, і там не потрібна KYC-верифікація. Тобто ви можете просто собі створити аккаунт, Для цього вам потрібна лише ваша електронна пошта, і як тільки відбудеться лістинг, ви зможете продати там свої монетки. Тому зареєструйтесь попередньо собі на Bingx, залишу посилання в описі, і будете готові до того, щоб зафіксувати дані монети. Ну, також вже очевидно, що лістинг відбудеться на Kucoin. Якщо вам подобається більше ця біржа, можете зареєструватись і на ній. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Будемо очікувати гучних анонсів від Hamster з подальшим лістингом та хорошим дропом. Також, звичайно, буду висвітлювати усі новини навколо інших тапалок, адже продовжую аналізувати ринок і ділитися з вами лише тими проектами, в яких справді можна буде заробити. В подальшому очікуються нові відео, тому за традицією дякую кожному, хто підписався і залишається разом з каналом ДохідUA, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.